Фарбує мішковину і варить її в казані. Оксана Оранська робить заготовки для майбутніх кікімор захисникам.
Набрали мішковини, і нам зараз треба її довести до ладу, щоб зробити її отакого кольору зеленого. Тому що зараз велика потреба в нас йде в зеленому, а це вже готовий виріб. Це тільки початок. А що має бути, до неї має ще працювати ще чоловік чотири. Це дуже важкий труд.
Зараз фарбує до шістдесяти клаптиків мішковини. Потім тканину потрібно висушити і розторочити, каже Оксана. Допомагають у цьому мама Віра і тітка Галина. Працюють, співаючи українські фольклорні пісні.
Темна ніченька була, да й темна ніченька була.
Вони так жили все життя з піснею, і на полі, і на фермі, і вони дітей колесали під свої пісні, і вони жили піснею. А тепер чекають перемогу.
Бабусі Вірі сімдесят дев'ять, Галині вісімдесят три. Вони рідні сестри, обидві вдови на пенсії. Щомісяця перераховують на Зе Ес У по сто гривень, кажуть.
Я буду, можу всій день торочити. Тож такої роботи нема.
Вона коли торочить, я їй допомагаю. Ми не можемо крапко робити, ми багато не можемо робити, але робимо скільки можемо.
Під час Другої світової, розповідають, загинув їхній батько Пилип. Тепер за незалежність теж борються їхні родичі.
Батько наш не вернувся з фронту, а це зараз страдають діти. За що? Фашист прийшов на нашу землю, вбиває наших солдатів.
У нас в сім'ї воює троє наших чоловіка-братів і племінник, і четвертий загинув, на жаль. Ми не можемо тіло до цих пір забрати.
Я б що поїхала до того Путіна, я б йому очі видерла, б сказала б, собака, тебе здох бити. За що ти в цю землю нашу руйнуєш?
На виготовлення однієї кікімори йде три-чотири дні. Лише на спину потрібно до сорока таких пучків, каже Оксана Уранська.
Зараз я покладаю всі свої сили і трачу чоловікові кошти тільки на те, щоб наступила перемога.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Пофарбовані і розторочені заготовки волонтерки передають у центр «VinSolard». Там створюються маскувальні костюми для оборонців. Від початку повномасштабного вторгнення у цьому волонтерському центрі виготовили понад сто п'ятнадцять кікімор. Нині, каже Оксана Оранська, є замовлення з Донецького напрямку на іще тридцять штук.
Большая благодарность от нас, от разведчиков, за кикиморы, спасают.
Спасибо. Слава Україні!
Захисники на фронті дякують їм за працю, надсилаючи у відповідь фото і відео. І щоразу просять прислати іще кікімор, бо подекуди такий маскувальний костюм, каже Оксана, рятує життя оборонцям. Бабці-волонтерки з Токарівки не можуть особисто, тож просять через нас передати захисникам ось це.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо перемоги.
Передай їм, щоб вони виїхали, одружилися, мали сім'ї, щоб вони були щасливі, мали онуків, правнуків, щоб вони були здорові. З побєдою, дорогі наші сини, дорогі наші соколи.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.